Друзі, всім привіт! З вами Shwepps. Сьогодні у нас 300-ка. Я на старті. Старт починається звідси. Будемо газувати. 300 кілометрів сьогодні буде нелегенько, на вулиці прохолодненько. Так, маршрут загружається. Компанія теж загружається. Ну що, зараз перекур і будемо стартувати. 300 км чекає. Погнали. Не знаю, чи буде чутно. 37-й кілометр. Вітер зараз зустрічний. Так, важкувато. Там трактора катаються. Поля обробляють. І ми на великах педалі крутимо. Фух. Щось якось важкувато. Погода, звісно, така. Стартували, було 4 градуси, зараз показує 7. Одівся, звісно, я, щоб не змерзнути, це точно. Аби не зваритися, поки доїду. Фух. Печем далі. Дорога, звісно, зачет. Машина проїжджає зустрічна і камінцями те засипає, блін. Капець. Це зараз проїжджаємо Димер. Наскільки я не плутаю, вулиця Гоголя. Все, що написано на зупинці. Непонятно. Так. Мені наліво повертаємо, вступаємо дорогу. Хоп-хоп, хоп-хоп. О, життє моє. Можна вже і маршрутку на Київ визивати, да?
Ні, ну хорошо, йдемо. Що там? Середня 28, 57 кілометр. Без 15 9, ну типа 2 години, нормально. Конечно, 35 деякі їдуть. 35 жорстко. Фух. Ні, ну клас. Ще трошки осталось, ще
250.
5 раз скільки ж. <laughs> Да і все. А так нормально. Так, надо щось сожрати. Я тут набрав, ох, набрав.
Ели конфеты.
Да? Блін, поросята.
Ну.
Ну це не ми, це точно. У нас все культурненько. Моя черга відпочивати. Всі їдуть по очереді. Так. Швидкість у нас нормальна. Типу 30 їдемо. Саме те, що треба. Покриття ще більш-менш газувати можна. Краса по лісі їдеш. Пташки співають. Ай, кайф. От як можна це не любити, скажіть. Бородянка. 83 кілометр. Нормально. 10 година. Ну, вітер холодний, хоч типу на сонці тепло, но вітер. Арендне місце просто пропадає. 83, 29. О, середня. От що значить. Що шейниками бляха-муха їхати. Видно, що треновані пацани, не то, що я. У нас новий учасник привета буде. А, ні, він уже паркується, він вже все, приїхав. От, блін. Не про канал. Так хотіли дядька з собою взяти. <coughs> Так, що? Бородянка. Перекусили. Виїжджаємо. Пам-пам, парам-пам, пам-пам, парам-пам-пам-пам. Хопля, хопля.
Коли, типу, зустрілися і флеш, і привіт. Трьохсотка і флеш. Тут всі.
Хлопчиків зустріли. Здрасте! Здрасте!
Добрий день, добрий день.
Здрасте! Передайте привіт батькам. Я їсти хочу. Заберіть мене звідси.
Треба тікати быстренько, бо ще щось з'їдять хлопці. У них тільки. О, та вони ще 58-й. Скільки у нас? Чик, 109 кілометрів. Ми вже на 109 кілометрі, у вас трошки менше.
Так ми ж в 9 стартували.
А, да.
У нас же ж флеш стартує в 9 і фінішує в 9.
І до 9 години це? Ох, ти йо. І як?
Ну, нормально, зараз поки 50.
Настрой є.
Конечно. Вон, головне, щоб у пацанів був настрой. Для мене це вже третій флеш.
А, у.
Мені вже не так страшно, бо подивися в них. Вони і з крилами, і з сумками.
Ну вони, да, вони так конкретно підготувалися.
Подивись, як я. <laughs> Ні сумок, ні крил.
<laughs> Ну да, чисто підсидільна сумка.
Ні, ну у мене теж є.
А, ну то да.
Але щоб ви собі розуміли, тут. Апаратура вся. Ні, тут біби, кофта, куртка, джерсі,
Весь гардероб з дому забрав, називається.
теплі носки, в общем, ну, жрачка, да, жрачка, все в одній маленькій сумочці. Так що, а пацани вон крила, сумки, все, привіт.
Капець. Ну да, хлопці там. Ну вони там, ти що, так жорстко-жорстко, да, наготувалися, конечно.
Так що таке.
Да.
Лиш тут, так?
Давайте, хлопці, удачі вам.
Ні, флеш хто де хоче, але наш маршрут проходить.
Ладно, що ми? Їде?
Ну, ви зараз до місця, да, ми вертаємося на свій бревет.
Все, не будемо хлопців дуже ажіотувати.
Ну ми теж будемо їхати частину вашого маршруту, я
Ой, все, ми погнали далі.
ми будемо їхати теж Бишів, Фастів, але
Це у нас Макарів. Це вже вище. Поповняємося водичкою. П'ємо пікі-колу. І їдемо далі. У нас вже там близько 140 кілометрів. Поки польот нормальний. Так, вроді. Безкамерка, кстати. Нормально. Що там? Не можна їздити на бревети на безкамерці? Хороша вещь, можна ганять. До речі, трохи легше їдеться, ніж на камерах, якщо що. Ай, лісапети хороші. Хлопці відпочивають.
Короче, таке. Поповняю воду. Пакуємося і печемо далі. 150 кілометр. Ремонт дороги. І ми тут. Все нормально. <laughs> Военное положение. <laughs> Съемка запрещена. <laughs> Да. Бляха-муха, думав, тут хоч такої дороги не буде. І тут. Щоб не розслаблялись. По плитам поскакати. О, прикольна будка. Тресі такого купити. І на велогонки їздить можна буде. Та ти що? Так, що ліво? Ага, ліво. Є. Так, стоп. Ця горка в Фастові, конечно, така крепка. Прочувствував. Але це не остання така горка. Тому треба буде чувствувати. О, собаки відпочивають. Нічого себе. Їх там з однієї сторони дві, і з другої сторони дві. Ні одна за нами навіть не побігла. Прикол. Дресировані, наверное. Це у нас Фастов. Що, ми будемо вставати чи їдемо? Ми з машини, йопти. Що, подивимось? Поки місь нікого немає, треба быстренько нарушати. Все. Мама, кримінал. Кримінал. Кримінал.
Який п'ятий чи шостий?
Хто?
Приїзд.
Шостий. Бля, ще один.
Сьомий.
Ну це вроді останній вже. Місто переїздів називається. Ну нічого. Чик-чик-чик-чик. Есть. Соплі валять. Вітер в харю. Все хорошо. Ой.
Нічого. Вже можна сказати, що третина є. Майже. Тому скоро буде кінець.
О, пес.
Ні, не побіг далі. Стартанув хорошо, але далі не взяв нас. У мене вже як обряд якийсь на бреветі заїжджати на око. Заїхати на око, підкріпитися і поїхати далі. Так як заправляти нема що. Велики не заправляються. Зато заправляється сервіс. Ось так от. Це у нас Біла Церква. 196 кілометр. Пара-пара-па.
Grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. If you ain't sure, no, it'll never be.
Це вже Яцьке. 230 кілометр десь. Поки польот нормальний. Тяжкувато, звісно, але нормально.
Не покупайте швальбы.
<laughs> Та хороші покришки, що ти наговориш, ні? Ну ладно.
Друга.
Не, ну якщо друга вже, то це вже. Може, це заводський брак якийсь, партія бракована, ні? Вряд ли.
Там різниця в рік. Може, даже менше.
А, даже. Не, ну согласен, то вже чересчур. Зато побачимо, як воно, коли в тебе покришка з герметосом. Одівати камеру. Оце контент, я розумію. Деня, ти просто красавчик. Я це думав. Колись настане той момент, що я десь поняв, проб'юся. А получилось, що.
Ну, хтось, але не я, да?
Да, але получилось, бачу, контент показую не я. Перший раз. В основному завжди я щось прокалую і міняю. Але тут. О, у мене такий самий насосик, кстати. Я на OLX за 300 гривень купив.
Ладно, я офіціально взяв.
<laughs> Ні, ну я просто побачив, дивлюсь, такий, о, блін, прикольно. А, знаєш, що купив? У мене тоді ще цей Scott був МТБшка. Ой, Scott Спеш. Я думаю, блін, ну прикольно, типу, буде, знаєш, покришка буде те саме. Може, ти допомогти щось? А?
Отак от, карбоновий велосипед впав. Перший раз бачу, як на шосейнику роззувають покров. Ой, фу. А ти герметоса багато заливав, коли бортував?
Я?
Угу. Чи ти не пам'ятаєш?
Не помню.
Бо я позаливав по 100 грам. Може, навіть і багато, мабуть.
Ну, может, у тебя ж покрышка больше объем имеет.
Ну і вона в мене, ну, типа, я ж до цього взагалі не без герметика був. О, щось попало вже на камеру, вже пятно появилось. А, це я знаю, що попало, це дощ іде. Отак от. Ой, всю жизнь мечтав. Їхати 300 і валяться так. Ой, клас. Головне, щоб мене ніхто не переїхав, бо там дорога, якщо що. Може щось допомогти?
Нужно, скажи, очень туго.
Такий гарний хлопчик. <laughs> Ага, це колпачок був.
Или я инвалид.
Пішло?
Не может. Да чуть-чуть.
О. Та, дивись, спеціаліст, йопти.
А прикинь, перші рази. То капець.
Та я взагалі з ума зійшов би. Ні, ну, хоча я перший раз бортував, то норм. Ой-ой. Каша, малаша. Ні, кстати, не сильно. Я думав, буде. А, хоча нормально. Не, нормально.
Ну, що не стекло.
Прям так. Ну, ти относительно недавно, походу, заливав, да? Давно?
Угу. Я ж доливаю там раз.
Ну, а взагалі якусь повну заміну робив чи ні?
Ні.
Ні? А давно? Вообще, у тебе колеса ці. Год десь, да?
Резина. Чи більше.
А, ну, в принципі, за рік нормально. Бо я знаю, що там за кожні півроку, типу, треба міняти герметоз, там всі діла.
Я доливаю.
Ну, багато? Чи там по 30 грам?
30 грам, може, по 20.
Ну, типу, нормально наїздить. Понял. Буду мать на увазі.
Не пиля за 1200.
Хорош.
Главное не потерять.
Не, ну конечно, чи ж не з такої сім'ї, з багатої. Не піляє.
Збугати. Ти коли ж закінчишся?
Та ти в другу сторону, ти його закручувати пішов, чи ні? Да.
Я та думаю, що не так. У мене вже, знаєш, голова не це.
Диви, як хорошо приклеївся. Та ти що? Все. Я думаю, ти, напевно, якісь серветки щось дати треба, да? Чи ні? А що ти руки об що витирати будеш? Об штани, да? Ай, красавчик. <laughs> Ти знаєш, так стоїш, типа, мокрий, то, блін, пронизуєш. Та тихо ти, що ти обода зараз покоцаєш нові.
Старі.
Брат з завода прислав. Я вже спать хочу, якщо чесно.
Головне, щоб не срать.
О, не, я, кстати, бумагу взяв насчет цього, ну я нахер. О, диви. У нас ще. Давай, давай, давай. Хорош. От красавчик. І погатив далі. Молодець. Ми його два рази обганяли, да?
Ага.
Це ми йому фору дали. Ми все одно доженемо потім.
За скільки?
Ну, зараз быстренько бортируємо. Тут все залежить від того, наскільки швидко ти ще забортируєшся.
О.
Блін, але клас. От знав ти, де треба це ламатися. Такий вид класний. Коротше, що, все забортували. Зараз тепер треба накачати 6 атмосферок. Все на все.
А, о, да! Де мої 5 атмосфер?
Наконец-то це не я. В основному це происходило зі мною.
Скільки ще додому до тебе?
До мене? Ще десь 40 кілометрів.
Бля.
<laughs>
Треба що саме?
Оцінили яцькі краєвиди, вони дійсно вражають.
Доїхали за 12 годин.
Да, як бачиш.
Нормально?
<coughs> Да, зараз камеру поставимо, будемо їхати далі.
Понял.
Ща ми быстренько доженемо.
Как там было в таксі?
Ага, вийдемо на ровну.
У нас потужності більше.
<laughs>
Зараз вийдемо на трасу.
О, де? <laughs>
<laughs> Сфоткай, ё-моё.
Клас. Отпечаток велика. Так, все. Ми перезулися, ми накачалися, ми газуємо, все. У нас. Ух ти, йо, щось я там таке понажимав. Отклонення від курсу. Да ні, ми нікуди не відклонялись, ми тут. Коротше, нам ще 66 кілометрів. Трошки ми відстали, нас там вже група перегнала. Будемо зараз нас доганяти. Все, погнали. 7 годин, ёлки-палки. Бляха-муха. І на кінець дороги ці обхильчики. Фу. Хорошо, конечно. Останні там 50 кілометрів. Бляха-муха. Майже все вгору. Ну да, не майже, но таких парочку хороших. Хочеться вже здохнути.
Щось 300 важче, ніж 200. Все би хорошо, якби не дощ. Не дощ, не переломаний кабель. Не можу зарядити комп'ютер, комп'ютер сідає 17%. І його, походу, не хватить до фініша. Це вже ерунда. Обідненько буде. Григорівка. Гора Григорівці. Сказати, що втомився? Нічого не сказав. А ще трошки попилять треба. Ще до Києва їхати. Ще десь 40 кілометрів до фінішу. Ёлки-палки. Сдаваться нельзя. Надо, надо доехать, надо. Надо. І це Обухів. Це Обухів. І ще залишилося 30 кілометрів. Погодка шепче. Все було б взагалі зашибух, якби не долбаний вітер. Якби не долбаний дощ. Що? Що? Обухів я проїхав. Обухів поки знов. Погнав я далі. Спуск з гори. А тебе. Та-та-ра-та-та. Це просто аут. Погодка шепче. Так, це останні вздохи телефона. Він уже зараз виключиться, 2%. Ми вже доїжджаємо до Києва, до лісників. Все посідало кідрені фені. Телефон теж зараз потухне. Тому до наступних включень. Больно.
Я что-то хрустнуло в ноге.
Так. Скільки в тебе? А ну покажи, скільки в тебе кілометрів. Бо в мене ж тот самий. 310. Отак, якщо. О. Єсть. Коротше, ми на фініші.
Посідало все. У мене комп отвалився в Обухові. Не встиг я його підключити. У мене тепер два буде куска з трека. День, що ти хочеш сказати? Вижили?
Дощ то боль.
Якби не дощ, було б взагалі топ, скажи.
Да, взагалі.
От, блін, було б класно. Дощ все наламав, мокрі. Тобто нам хрен що видно.
Холодні, мокрі.
Мокрі, холодні, велики мокрі. Соплі валять, завтра, чувствую, будемо йти лічитися. А може вже і сьогодні. Коротше що, всім дякуємо за увагу. Щастя, здоров'я. Донатимо Збройним силам. Щастя, здоров'я і пока. 300 є. Бородянку ми взяли.